Читаю лист до Євреїв, 12 розділ, 15 вірш. Дивіться, щоб хто не позбувся благодаті Божої, щоб якийсь гіркий корінь, що виріс, не завдав шкоди і щоб ним багато хто не осквернився. Словник української мови про слово гіркість пояснює так: почуття, викликане горем, прикрістю, стражданням. Гіркість часто походить від нашої неспроможності прощати і бути прощеним. Цей таємний ворог забирає наш мир і нищить наші взаємовідносини між людьми. Я досить часто зустрічався і розмовляв з людьми, які мали душевні рани, допомагав для них виявити ті гіркі коріння, які вони виношували у своїх серцях тижнями, місяцями і часто роками. Маючи гіркість на когось, ми можемо її маскувати облудною поведінкою, але виражатись вона може в нас багатьма шляхами через гнів, наклепи, лихослів'я, злість, запальність та інше. Ми не можемо заховувати нашу гіркість від Бога чи навіть від нашого власного тіла. Гіркість ніколи не є будуючою, гіркість завжди є руйнуючою, і немає ніякої різниці в тому, що люди робили для нас, і наскільки воно було зле, і як часто вони це робили. Гіркість як реакція на образливі вчинки людей ніколи не виправдається перед Богом. Ніколи нічого доброго не походило від гіркості. Дивіться, тобто пильнуйте, щоб хто не зостався без Божої благодаті. Як християни ми вже більше не можемо реагувати на насильство, на обмани, на критику, на образи, на неправду, інакше, як це робив наш Господь по відношенню до нас, а це з прощенням. Він прощав всім, навіть тим, хто його розпинали. Починаючи від того дня, коли ви отримали Христа як свого особистого Спасителя, ви не маєте права тримати гіркість у своєму серці. Ви мусите раз і назавжди позбутися тієї звички і бути насторожі, щоб коріння образи знову не проросло у вашому серці, незалежно від того, що трапиться, незалежно від того, як негідно з вами поступають. Ми, звичайно, думаємо, що трапляються такі обставини, коли можна зробити виняток і довгий час пам'ятати або навіть і віддячити злом за зло. Наприклад, як віднестися до попередньо запланованої наклепницької кампанії проти вас? Або як пробачити чоловіка, який лишив свою 40-літню дружину, щоб бути разом з молодою дівчиною, якій 22 роки? Як можна зрозуміти дружину, яка зраджує свого чоловіка, щоб насолодитися тим короткочасним романом на курорті? Або як поступити з дітьми, що забувають своїх батьків і всі ті моральні принципи, яким їх навчили, а тепер вони проводять розпусне ліниве життя? Як не носити в серці образу службовцеві, звільненому з роботи тільки тому, що потрібне місце для знайомих начальника чи членів його родини?
Хоч гіркість багатьох досить скрита і прихована, але все ж таки її можна розпізнати. Так, я маю повне право на образу, говорить ваш знайомий підприємець. Мій товариш знав, що я домовився про закупку важливого устаткування, і коли все було готове підписати договір, він випередив мене. Це коштувало мені немалу суму грошей. Я не маю сили посміхатися і говорити, що все нормально. Він зрадив мене і нікуди не подінеться від мого гніву. Але будьте дуже обережні. Не допустіть, щоб те зерно пустило коріння у вашому житті. Як коріння має тоненькі вусики, що проникають дуже глибоко, шукаючи вологу для росту рослини, так само і коріння злоби має такі самі вусики, що тільки й шукають підходячого слова чи випадку, щоб прорости. Тому корінню потрібна пожива, якісь негативні обставини. Коли неначе хтось шепче вам на вухо, що ні в якому разі не можна пробачити тій людині. Можливо, батьки або старші люди навчили вас не забувати і не пробачати тим, що образили вас, але знайте, віруючі не мають права відповідати образою на образу чи носити те негативне почуття в собі. Я прочитав дуже популярну автобіографічну книгу про життя відомого багатого бізнесмена. На початку автор розповідає про трагічну подію і говорить, що ніколи не пробачить тій особі, через яку це трапилось. Продовжуючи читати, я відчував, неначе темна хмара нависла над всіми подіями і успіхами, які мав автор. Слова «я ніколи не пробачу йому» затьмарили всі досягнення. Подумайте, вчинок був настільки негативним, що підприємець за вдачею сильна людина погоджувався бути на все життя в духовному рабстві у тієї людини. Незважаючи на багатство, почесті і популярність, ви втратите контроль над своїм життям, якщо дозволите гіркості запанувати у вашому розумі. Ви не можете жити з злобою в серці, тому що вона зруйнує вас фізично і морально. Тепер ми поговоримо про наслідки гіркості. Ви можете і не догадуватись, що плекаєте почуття гіркості, але наслідки цього можуть бути тяжкими і їх багато. Перше. Хвороби. Хоча ми не можемо бачити, що відбувається в душі людини, часто її зовнішній вигляд говорить сам за себе. Образа, подібно до постійної працюючої машини, використовує наше тіло як енергію для свого ходу. Вона не стишує свого ходу, коли ви відпочиваєте. Вона працює, коли ми розмовляємо з друзями. Вона навіть не зупиняється, коли ви просто сидите і відпочиваєте. Тому що гіркість – це стиль життя, а не окремий випадок. Вона ніколи не зникає. Вона прогресує і руйнує вашу духовну силу і ваше здоров'я.
Знаєте, якщо ви тримаєте образу на когось на протязі довгого часу, це в тій чи іншій мірі вплине на ваше здоров'я. Все більше і більше відомих лікарів, прихильників традиційної медицини, визнають зв'язок між фізичними недугами і способом нашого думання. Гіркість, злість та інші негативні емоції впливають на підвищення тиску крові, серцеві порушення, виразку шлунка і багато інших фізичних недуг. Нещасливі відносини також є наслідком гіркості. Гіркість приносить нещастя одній людині і опоганення для іншої. Як говориться в посланні до євреїв, осквернити значить заплямувати. Образа, що ви виношуєте, може заплямувати ваше спілкування з іншими людьми. Вона є однією з причин частих розлучень, подружньої невірності, розбитих сердець. Найчастіше причиною таких проблем є дух непрощення, що має коріння гіркості. Образа може спаралізувати наше життя. Навіть якщо ви чистосердечно хочете любити іншу особу, ви просто не зможете. І не тому, що ви не хочете, але тому, що ваше серце не є вільне. Батьки дивуються, чому вони не можуть любити своїх дітей, діти не поважають своїх батьків, чому дружина і чоловік не можуть любити один одного в повній мірі, чому так тяжко розрушити ту стіну непорозуміння, але десь глибоко в серці кожен з цих людей може віднайти коріння гіркості, образи або навіть ледве стриманий гнів. Дорогі слухачі, на цьому я закінчую першу проповідь на тему гіркість. Якщо ви уважно послухали, то ви зауважили, яку велику руйнуючу силу має гіркість або образа. Вона може знищити здоров'я людини, зруйнувати родинне життя та закрити двері до Божого Царства. На превеликий жаль, цей гріх гіркості мають не тільки невіруючі люди, але багато віруючих дали місце демонським духам в своїх серцях. В цьому криється головна причина, чому Господь не може ту сестру чи того брата хрестити Духом Святим, або оздоровити, або дати відповідь на інші молитви, бо маленький корінь гіркості глибоко притаївся в серці і виконує свою роботу. Це такий скритий гріх, що його тяжко запримітити посторонній людині. Навіть чоловік, проживши пару десятків років зі своєю дружиною, не знав, що його дружина має гіркість до свого чоловіка за якусь маленьку річ чи подію, що трапилась досить давно. Так само і чоловік може мати гіркість до своєї дружини, скривши від неї. Людина може скривати цей корінь гіркості від людей, але не може скрити цього гріха перед Богом.
Дорогий мій брате, сестро, дорогі мої милі друзі, якщо Дух Святий торкнувся вашого серця і показав вам, що у вашому серці знаходиться цей гіркий корінь, і ви хочете очистити від нього своє серце і не давати місце сатані, щоб він і далі мучив вашу душу, то склоніть свої коліна, визнайте свої гріхи Господу, назвіть ваші гріхи по імені так, щоб ваші вуха чули, і просіть Господа, щоб Він простив вам, щоб кров Ісуса Христа змила їх і очистила ваше серце. Якщо чоловік має гіркість до своєї дружини, то мусить перепросити свою дружину, а дружина так само свого чоловіка. Якщо ви маєте гіркість до посторонньої людини чи до брата в Господі або сестри, мусите перепросити ту людину. Запам'ятайте собі раз і назавжди, що тільки один Господь може вас очистити і звільнити від демонського духа гіркости, коли ви до нього звернетеся сердечною молитвою. Ви всі, хто бажає, щоб Господь спас вашу душу і простив вам усі ваші гріхи, а також всі, хто бажає, щоб Господь зцілив, мусите щиро визнавати усі ваші гріхи і покинути їх, щоб більше уже не грішити, а жити для Бога, для Його слави. Ми знаємо, що ми, християни, не повинні мати гіркого почуття до інших, і ми знаємо, що Бог не хоче, щоб наше серце було наповнене почуттям образи. В іншому випадку Бог не буде задоволений нами, і Він не буде вислуховувати наших молитов. Ми будуємо стіну між Богом і собою і починаємо не довіряти нашому спасінню. І як же ми можемо бути впевнені в нашому спасінні, коли ми самі дозволяємо, щоб у нашому серці було таке безладдя, така війна? Гіркість також перешкоджає нашому свідоцтву за Христа. Який тип християнського свідоцтва ми можемо показати, коли ми маємо гіркість до Бога і до наших сусідів? І як ми можемо переконувати інших про Боже прощення, коли ми самі не можемо пробачити нашим кривдникам? Коли ми дозволяємо гіркості панувати в нашому житті, то вона розхлюпується на життя тих, хто нас оточує. Як багато серед нас дорослих людей, таких сердитих і злих, що ми відчуваємо, що нас не люблять. Деякі речі могли бути сказані чи зроблені дуже давно, так давно, що ми більше не відчуваємо їхнього жала, але думки наші залишаються затруєними. Дух непрощення несе спустошення нашим емоціям. Спустошення від гіркості яскраво зображене в житті Саула, який почав своє царювання як поважний і улюблений правитель, але кінець життя його – поразка, смуток і на кінець самогубство.
Руйнівна дія духа гіркості до Давида і до Бога була знаряддям його смерті. Коли ми читаємо книгу Самуїла, 18 розділі з 1 по 7 вірш, то ми можемо зауважити, як було посіяне те насіння гіркості у серці Саула. Давид повернувся після поразки Голіята, а жінки грали на бубнах і цимбалах, вони танцювали і співали. Саул побив свої тисячі, а Давид десятки тисяч своїх. Давидова слава роздратувала Саула. У вірші 9 читаємо: від того дня й далі Саул дивився заздрісним оком на Давида. Ось так приходить гіркість. У нас появляється гнів через якийсь випадок. Давид зберіг Саулову репутацію, вбивши Голіата ради імені Єгова Бога, але замість того, щоб бути вдячним Давидові, Саул стає злим, підозрілим і боязливим. Гіркість замишляє лихе і будує таємні плани. Ми, як той Саул, починаємо маніпулювати подіями, які загрожують іншим людям. Ми доходимо до такого стану, де нам дуже хочеться помститися на тій особі. І якщо ми самі того не зможемо зробити, то, можливо, хтось інший може. Тоді ми відступаємо і тільки лукаво посміхаємося. Я чув від чоловіків і жінок, які розвелися багато років тому, але все ж таки продовжують складати плани, як помститися один одному. Вони все ще надіються, що прийдуть такі обставини, які знищать колишнього чоловіка чи жінку якимсь чином. Коли гіркість стає нашим господарем, ми діємо з роздратуванням і безглуздо. Саул мало що не вбив свого власного сина Йонатана, кинувши у нього спис, і тільки через те, що Йонатан запитав, чому він хоче помститись на Давидові. Читає розділ 20 і 33 вірш. Тоді Саул кинув списа, щоб убити його, і пізнав Йонатан, що то постановлене від батька, щоб убити Давида. Батьки, які мають гіркість, часто у своєму гніві кидають словесні списи своїх дітей. В таких поривах вони можуть навіть знищити своїх дітей, як і Саул у страшному пориві гніву хотів убити свого ж власного сина. Саул доводив, що причиною помсти Давидові є захист царства трону для Йонатана. Але відверте Йонатанове питання, що він зробив, було більше, ніж Саул міг знести. Гіркість знищила Саула. Що трапляється, коли гнів переростає в підозрілість, страх, розділення, невпевненість і помсту? Саулова гіркість взяла контроль над його життям. Він запалився ненавистю до Давида і почав планувати його вбивство. Саул поводився нерозумно зі своїм сином Іонатаном. Саулова гіркість розплескалася на багатьох невинних людей і привела до знищення цілого містечка священиків.
Через ту гіркість Бог відвернувся від Саула і не говорив до нього. Я вірю, що той корінь гіркості у Саула виріс ще перед тим, як Давид вбив Голіята, і жінки почали оспівувати його у своїх піснях. Гіркість прийшла до Саула тоді, коли Самуїл сказав йому, читаю 1 Самуїла, 15 розділ і 28 вірш, Господь відірвав сьогодні від тебе Ізраїлеве царство та й передав його твоєму ближньому, ліпшому від тебе. Саул мав гіркість на Бога, але через те, що це було важко признати, він направив свою гіркість на Давида. Саул заплатив страшну ціну за свою гіркість до чоловіка, якого Бог любив. Кожний поступок, який скеровував Саул на Давида, повертався на користь Давиду. Давид став найбільшим царем Ізраїля і найбільш улюбленим псалмоспівцем у Старому Заповіті. Ми можемо багато навчитися на Давидових прикладах. Якщо ми являємось мішенню чиєїсь гіркості, то ми повинні повністю покластись на Господа, і Він чинить нам згідно Його волі. Що Він зробив для Давида, те Він може зробити і для нас, якщо ми будемо відповідати на всякі образи з прощенням. Як ми можемо видужати від наслідків гіркості? Видужати – це значить повернутися назад до того стану, в якому ви були, чи отримати назад те, що втратили. Наприклад, видужати від хвороби – це значить отримати назад здоров'я. Видужати від гіркості – значить отримати назад той м'який, ласкавий характер. Коли коріння гіркості росли довгий час, то відразу його витягти неможливо. Коли, наприклад, після довгих років розлучення чоловік з жінкою вирішили знов зійтися, вони можуть чесно признатися один одному у своїх гріхах і покаятись, але повна реставрація їхніх почуттів проходить поступово. Внутрішня рана, той поранений дух заживає набагато довше, ніж фізична рана, полом руки чи ноги. Ми могли б жити з пораненим почуттям роками, можливо, навіть мати їх з самого дитинства, але як діти Божі ми маємо ту здібність прощати і викорінювати гіркість з нашого життя, навіть коли б це коштувало нам тимчасових невдач чи приниження. Якщо ми не пробачимо, ми не можемо любити. Де ми можемо взяти сили чи заохочення прощати і викорінювати всяку гіркість з нашого серця? Перше всього ми повинні звернути увагу на заклик нашого Господа Ісуса Христа прощати інших. У своїй Нагорній проповіді Ісус сказав такі слова, читає Євангеліє від Святого Луки, 6 розділ, з 36 по 37 включно. Будьте ж милосердні, як і Отець ваш милосердний. Також не судіть, щоб не суджено й вас, і не осуджуйте, щоб і вас не осуджено. Прощайте, то простять і вам.
Ісус не мав на увазі, що наш Небесний Отець не пробачить нам, якщо ми не пробачимо іншим. Ісус мав на увазі те, що коли ми не пробачимо тим, хто зробив нам прикрість, то Бог буде тиснути на нас до тих пір, поки ми не зробимо цього, тому що Він хоче, щоб ми були примирені зі всіма. Коли ми повністю збагнемо Боже прощення до нас, тоді ми просто не зможемо виправдовувати свою гіркість до інших. Всьому своєму служінні Ісус завжди вчив прощати. Але Він не тільки проголосив це, Він продемонстрував це на хресті, сказавши такі слова: «Отче, прости їм, бо не знають, що чинять». І тому, що в нас, віруючих, живе Христос, то ми маємо духовну природу прощати. Цю нову духовну природу ми отримали тоді, коли прийняли Христа у своє серце. Апостол Павло в листі до Галату, 2 розділі, 20 вірші сказав такі слова: «І живу вже не я, а Христос проживає в мені. А що я живу в тілі тепер, живу вірою Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе». Наше життя повинно бути фотографією життя Христа. І коли наші почуття глибоко поранені, ми маємо все ж таки силу прощати, тому що Христос, який в нас, може звільнити те прощення через нас на тих, хто нас скривдив. Так як Христос простив тих, хто розіп'яли Його, то Його Дух, що живе в нас, робить можливим для нас прощати будь-які кривди навіть в самих жахливих формах. І тому, що ми є дітьми Божими, то в нашому характері ми не можемо мати той дух непрощення, і ми не можемо дозволяти тому гіркому кореню проростати в нашому серці. Ісус ніколи не затримував прощення, і ми так само не повинні затримувати Його. Прощаючи один одного, ми звільняємо себе від гіркості. Душевне звільнення дає право і на фізичне, і на духовне оздоровлення, і звільняє нас від залежності до інших людей. Прощаючи один одного, ми можемо насолоджуватись злагодою, миром і радіти здоровим, дружелюбним відносинам. Звільнення від гіркості являється поступовим крок за кроком процесом, який веде до душевного визволення і до духовної свободи. Ці кроки є простими. Слухаючи цю проповідь, ви, мабуть, вже тримаєте у своїй уяві ту особу, що вас скривдила. Тримайте її перед своїми очима, і тоді, коли я буду зачитувати ці кроки чи пункти, щоб позбутися гіркості. Перше.
Зробіть список, в чому чи як та особа образила вас. Друге. Зробіть список також і своїх провин. Третє. Зробіть список всіх тих гріхів, за які ви отримали прощення від Бога. Четверте. Просіть Господа допомогти вам подивитись на ту особу, що скривдила вас, як на знаряддя у Божих руках. П'яте. Просіть Бога пробачення за свою гіркість до тієї особи. Шосте. Вирішіть у своєму серці взяти на себе повну відповідальність за своє поводження. Сьоме. Якщо ви відчуваєте, що це все є справедливо і не принесе ще більших проблем, то підіть до тієї особи, визнайте свою гіркість і попросіть пробачення. Пам'ятайте, що ви взяли на себе повну відповідальність за своє поводження, а тому не домагайтеся каятися від тієї особи. Ми маємо два вибори. Ми можемо дозволити гіркості зруйнувати нас, або ми можемо дозволити Богові проявити в нас ту особу, яку Він хоче бачити в нас. Ми мусимо подивитися на ці всі випадки з кривдами та образами, як на знаряддя, які використовував Бог для подальшого розвитку нашого духовного життя. На цьому я закінчую другу проповідь на тему гіркість. А тепер ми будемо молитися. Творець Всесвіту, ми славимо Твоє всемогутнє ім'я. Ми дякуємо Тобі, Отче, що ми можемо проповідувати Твоє святе Слово по радіо. Отче, Ти бачиш ці всі душі, що склонили свої коліна і моляться до Тебе. Ти бачиш, Отче, що вони визнають свої гріхи і каються в них. Прошу Тебе, Отче, прости, пробач їм їхні гріхи, спаси їхні душі, зайди в їхні серця, поселися і живи в них. Отче, Ти також бачиш усі ті руки на радіоприймачах. Вони просять Тебе, Отче, щоб Твоя всемогутня зціляюча сила, сила Божа, сила Духа Святого торкнулася кожного хворого тіла і оздоровила їх. Дякую Тобі, Ісусе, що Ти переміг сатану на Голгофськім хресті. Ти дав дітям Божим авторитет і владу наступати на всі демонські сили. Вживаючи твій авторитет і твою владу, я наказую ім'ям Ісуса Христа усім духам немочі, що принесли ті всі хвороби, вийти геть з кожного тіла і більше назад не вертатися. Це я прошу в Тебе, Отче, в ім'я Ісуса, а вся честь і слава нехай буде великому Богу, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.